Don't push the horses. Зараз я відповідаю клієнтам, коли вони надто поспішають при дослідженні родоводу. Знаєте, приходять клієнти і кажуть: зробіть мені дослідження за тиждень, за два, за три дні колись було, на завтра. На завтра мені потрібно подарунок для батька, чи матері, чи для ювілей. Зробіть дослідження родоводу. Що ви можете зробити на завтра? Чи що ви можете зробити за один тиждень, за один місяць, за два місяці? Друзі, це не про дослідження родоводу, це не про якісне дослідження родоводу. Якісне дослідження родоводу навіть по гарно оцифрованих регіонах, таких як Київщина, стартує від чотирьох-п'яти місяців, якщо ми говоримо без оформлення. Якщо з оформленням, це історія від п'яти-шести місяців. Тобто орієнтуйтесь хоча б на півроку, а краще на рік. Оце час, який потрібен для якісного дослідження родоводу. І мені тут в коментарях можуть закидувати: да я дослідив свій родовід до сьомого покоління за три дні. Друзі, ну таке могло статись. По-перше, ви називаєте дослідженням родоводу не те, що я називаю дослідженням родоводу. Ви могли за декілька днів дізнатись свій родовід справді до сьомого, а то й дев'ятого покоління. Але це не якісне дослідження родоводу. Ну ні, друзі, це просто ви знаєте свій родовід до сьомого. Спитали в діда Петра там, і він вам розказав, чи прадіда, чи у вас зберігалися вдома документи або інформація усна про ваш родовід до сьомого-дев'ятого покоління. Але це не дослідження родоводу. Якісне дослідження родоводу – це коли ви маєте кожне покоління, кожен факт, документальне підтвердження цього родоводу. З боковими гілками, з актовими записами або метричними записами народжень, шлюбів, смертей і прямих предків, і бокових гілок. Оце про якість, це про гарне генеалогічне дослідження. І ось це не робиться за один місяць, два, три і навіть чотири. Тільки від, ну, ще раз, по Київщині за чотири місяці можемо зробити навіть гарне дослідження родоводу, плюс ще там місяць на оформлення папки роду, тобто за п'ять місяців можна зробити гарний продукт. Хоча це при гарних бюджетах, і це треба вже спішити. Поспішати мені, я вже тоді ставлю дослідження в пріоритет, бо знаю, що є дедлайн і так далі. В спокійному темпі дослідження все одно це шість-сім, а то й один рік. Плюс багато хто не враховує, що по ряду регіонів не оцифровані документи взагалі або оцифровані вкрай погано. І нам треба замовляти оригінали справ в читальний зал. Да-да, по старинці. Ми так працювали з одинадцятого року. Зараз все рідше так працюємо, бо є багато копій. Але тим не менше, ми так ще працюємо. Ми замовили справи, і видача цих справ в читальний зал через три тижні, чи через місяць, чи по Житомиру може бути через два місяці. Тобто ми цих два місяці не працюємо над вашим родоводом. Ми тупо чекаємо видачі справ в читальний зал. Так, таке теж можливо, і, на жаль, так ми таке проходимо. Тоді справи видали, це тільки частинку справ, ми їх опрацювали.